Сьогодні в Євангелії мова про злого духа, точніше про силу Божу, про силу Ісуса Христа, котрий виганяє злого духа. Ісус має цю владу, має велику силу, щоб злого духа вигнати з людини. В духовному світі, в невидимому світі, який ми людськими очима своїми не бачимо, існують духи. Ми їх називаємо ангели, це добрі духи, створіння Божі, котрі служать Богові і теж можемо сказати, що нам служать. І злі духи, яких називаємо демонами. Завдання ангелів – це супроводжувати людину, товаришувати людині, вказувати людині дорогу до Бога. Це є найважливіше, що ангели не тільки вони нас оберігають, ангели-охоронці наші, від того, щоб в нас нічого поганого в житті не сталося, але це ті духовні творіння, які нас супроводжують, які нам показують дорогу до Бога, показують нам дорогу до Божого Царства. Натомість завдання демонів майже подібні. Вони теж супроводжують людину, але показують інший напрямок, напрямок до пекла, напрямок до е, диявола. І все роблять для того, щоб людину скерувати в цьому напрямку, щоб людина потрапила до цього стану вічної смерті, загибелі, темряви, щоб її душа знайшлася в цьому місці страждання, вічного страждання. І сьогодні ми чуємо в Євангелії, що Ісус зустрічається із цим демоном, котрого називає німим, демон, біс, який був німим. Ісус є в тілі, як людина, але Він дуже відчуває присутність духів, добрих духів і злих духів. Він відчуває, коли людина є в Дусі Святому, коли людина наповнена присутністю Бога і коли вона є наповнена злим духом. Ісус це відчуває, розпізнає цих духів, і Він хоче визволити людину від диявола, від цих злих духів, від демонів.
<clears throat> Німий демон. В обряді хрещення є такі слова, які говорить священник, роблячи знак хреста на вустах дитини, яку хрестить, і каже, щоби ти міг або могла вустами проголошувати віру. Тобто, дорогі, дар мови, слова, те, що ми говоримо, вони є нам дані Богом для того, щоб ми проголошували віру, щоб ми проголошували правду, щоб це було, був інструмент для нас, даний Богом, для того, щоб проголошувати добро, Боже Слово. І тут питання, ну як ми це робимо, що ми говоримо, скільки ми говоримо, про що ми говоримо іншим людям. Ми святкували у вівторок Благовіщення, тобто цей, ця подія, коли ангел приносить благу вість, скільки добрих новин ми приносимо іншим людям, як ми благовістимо іншим. Це все наше покликання – проголошувати добру новину. Цей е, німий демон – це не про те, що людина не могла говорити, але німий демон зв'язує людину, е, щоб вона не говорила тоді, коли потрібно говорити. Наприклад, в сучасному світі е, дуже легко толерується зло, е, наприклад, аборти, війна, гендерна політика, ідеологія, вона приймається ніби щось, ніби як щось нормальне. Натомість, ну і це є той дух, е, е, дух німий, який зв'язує людину, щоб не говорити тоді, коли потрібно сказати. В тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році папа Павло шостий, сьогодні вже проголошений святим, він видав енцикліку «Humanae Vitae» – «Людське життя», де він вказав про цінність людського життя від моменту зачаття до її природної смерті. І це був голос Божий через нього, тому що світ замовчує цю правду, якби е, закриває цю правду про цінність людського життя. І це, цим керує е, дух німоти, е, дух, який каже, не треба про це говорити, бо це невигідно, це, це некомфортно для інших людей. Це в сучасному світі е, невигідно, бо людина, подружжя, чоловік і жінка мають собі жити як хочуть. Коли захочуть е, е, мати дітей, тоді нехай мають, а не хочуть, то взагалі нехай не мають. Так пропагує сьогодні світ.
І коли він е, написав цю енцикліку, цей документ, е, було дуже багато такої революції, дуже багато незгідності з цим, е, тому що світ, е, світові це не подобається. І просимо Ісуса Христа, щоб Він нас, кожного з нас, звільняв від духа німоти, щоб ми говорили тоді, коли потрібно говорити, а мовчали тоді, коли потрібно мовчати. Щоб ми змогли іншій людині сказати правду тоді, коли це потрібно. Але лише тоді ми можемо цю правду сказати, коли ми самі в цій правді живемо, коли ми можемо проголошувати цю правду не лише словами іншим, сказати, як потрібно жити, але в першу чергу собі прийняти цю правду по відношенню до себе. В ім'я Ісуса відрікаємося від духа зла, від духа німоти і просимо Духа Святого, щоби давав нам мудрість говорити цю правду, проголошувати правду тоді, коли на це є час. Амінь.